Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді Renault Master з будкою з гідробортом. Цей автомобіль є вже в Україні на, на одному із наших майданчиків. Першим ділом показуємо автомобіль ззовні. Дуже хороший стан рами, бачите, екологія, все на місці. Хороші розміри будки чотири тридцять на два сорок на два п'ятнадцять. Ззаді присутній гідроборт, а також є бокові дверцята. Повна маса автомобіля складає три тисячі п'ятсот. Навантажувати можна півтори тони по техпаспорту. Один лист ресори, що роблять з цими автомобілями, хто хоче возити вантажі, наприклад, більше півтори тони, підкидують ресори або ставлять пневмопідвіску і возять на цих автомобілях дві-три тони. Це для того, щоб, наприклад, не купувати з парку, а щоб навантажувати автомобіль. Так, показую вам буду. Буда в задовільненому стані, зашита до половини ось такою бляхою. Ціла, не пошкоджена. Резиночки всі цілі. Гідроборт працює як з кнопки, а також працює з пульта. Рама автомобіля вся ціла, бачите. Збоку подвійне сидіння. Дуже зручно, коли їде, наприклад, водій і два пасажира. Бо зазвичай бувають, привозять з одним, людям часто бракує, а коли два, це якраз саме то. Присутні в автомобілі кондиціонер, шестиступінчата коробка передач, круїз-контроль, мультикермо, навігація, датчики дощу. Також зверху спойлер, що економить витрати пального. І автомобіль, бачите, високо стоїть, як струна. Ручка не розхлябана. Замочки цілі. двісті п'ятдесят сім тисяч ріднього пробігу. І покажемо серце автомобіля, це двигун. Як працює.
Чиста робота двигуна, ніяких нарікань. Автомобіль цей з мочовиною. Автомобіль свіжо пригнаний. І багато людей запитують, кажуть, от хотіли б придбати автомобіль без мочовини. Тобто всі автомобілі свіжо пригнані за кордоном, вони вже зазвичай новіші роки йдуть вже Євро шість, ну, як би розумієте. А автомобілі, які купувалися в Україні, в них йде слабіша комплектація і по кіловатам вони менше. Можуть стояти також старі двигуни Євро п'ять. Ось в чому різниця, наприклад, свіжопригнаних автомобілів від автомобілів, які купуються в салонах. двісті п'ятдесят оригінально підтвердженого пробігу. Можливий продаж, можливий обмін, можливий продаж автомобіля в кредит. І в нас є постійно різноманітні автомобілі. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз». Підписуйтесь на канал, у нас постійно різні автомобілі. Також комерційні, а також є легкові і різноманітні варіанти обміну. До зустрічі!